Добрий день! Розкажу сьогодні, як пити воду лікувальну. На прикладі гліцеринової води. З собою я набираю пляшечку води і п'ю е, тільки три дні. Потім я нею буду умиватися, тому що якби ефект буде для гліцеринової три дні. Більшість джерел тут можна пити тільки впродовж двох годин, і тільки джерела два С, яке набирається, і місяць його можна пити. На одну людину доза, от якщо людина там шістдесят кілограмів, сто двадцять мілілітрів, у мене отут на двох. Я її нагріваю, використовую таблетки. Це ціла таблетка. вісім таблеток коштує десь приблизно сорок гривень, тобто одна таблетка п'ять гривень. Зазвичай я ділю їх на чотири частини, і виходить, що буде набагато дешевше, і тому що мені достатньо от сто двадцять мілілітрів, мені, щоб вона була тепла, не гаряча, от, достатньо четвертої частини. Для чого потрібна трубочка? Тому що на зубах е, зубна емаль, і якщо у вас там карієс, є якісь дирочки, то це буде дуже впливати, особливо якщо ви п'єте курсами, а не так, щоб скуштувати. Від гліцеринової, бачите, отакий білий нальот. А це е, сусіднє джерела, воно е, помаранчевого кольору, і якщо що, щодо залізистої води, то через дві години в вашій пляшці буде осад, і все це на зубах. От якщо ви п'єте залізисту для підняття, там, наприклад, гемоглобіну, або для того, щоб волосся росло і не випадало. І це шкодить дуже зубній емалі. П'ють за призначенням лікаря, якщо ви достатньо здорова людина, немає у вас там ніякого ні піску, ні каменів, то ось сто двадцять мілілітрів це за раз починає. На другий день можете збільшити до два рази за тридцять хвилин перед їжею. Якщо забули, можна тридцять хвилин після їжі. І так доводити до трьох разів максимум, але якщо ви схильні до набряків, як я, то дуже-дуже обережно. Всім гарного дня та здоров'я!